Державна служба зайнятості, або як її називають у народі, біржа праці, допомагає людям, які втратили роботу, з працевлаштуванням, надає їм фінансову допомогу на період безробіття, виплачує компенсації, навчає новим професіям і має в арсеналі безліч лайфхак для підприємців, роботодавців та безробітних.
Для шукачів роботи, як і для роботодавців, ми маємо багатий, широкий спектр послуг, які ми надаємо на безоплатній основі. Для шукачів роботи ми пропонуємо пошук підходящої роботи, підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, навчання, підвищення кваліфікації, отримання нової професії, яка затребувана на ринку праці. Для роботодавців ми пропонуємо підбір персоналу, компенсацію єдиного соціального внеску на новостворене робоче місце та компенсацію заробітної плати, навіть якщо вони працевлаштовують особу внутрішньо переміщену, переселенців. Також ми приймаємо участь в організації громадських робіт та тимчасових робіт.
Скільки людей стоїть на обліку в центрі зайнятості?
На сьогодні перебуває на обліку в статусі безробітного 2600 осіб в Лозовій та Лозівському районі. Чому я так розділяю? Бо в нас ще й Близнюківський відділ. Якщо разом, то 2800 безробітних осіб.
Скільки людей працевлаштували за минулий рік?
Всього отримали роботу за направленням Центру зайнятості та за договором цивільно-правового характеру 4770 осіб. Звернулося протягом 2020 року та отримали статус безробітного 7616 осіб.
Серед великого переліку професій у нашій державі є професії, які користуються найбільшим попитом на ринку праці саме у нашому районі.
В галузі сільського господарства трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва та водії автотранспортних засобів. Переробна промисловість – це електрозварники на автоматах та напівавтоматах, слюсари складання металевих конструкцій та газорізальники. Якщо говорити про оптову та роздрібну торгівлю, звичайно, продавці продовольчих, непродовольчих товарів та продавці-консультанти.
Популярними у нашому регіоні є професії, пов'язані з індустрією краси. Це перукарі, косметологи та манікюрниці.
Якщо говорити за професії, які також користалися попитом на ринку праці, в минулому році за направленням служби зайнятості отримали нові професії молоді люди, люди в статусі безробітного 29 осіб. Швачки, кухарі, манікюрники, перукарі, покоївки, адміністратори, лицювальники, плиточники, електрозварники, слюсари-ремонтники, токарі.
Трактористи, машиністи, електромонтери.
До центру зайнятості за сприянням у працевлаштуванні можуть звернутися всі, хто бажає знайти роботу, а також працюючі громадяни, які мають на меті змінити професію або місце роботи. Можна звертатися до центру зайнятості, якщо ви бажаєте влаштуватися на роботу за сумісництвом чи у вільний від навчання час.
Тимчасові роботи – це дуже цікаво для роботодавця. Якщо виникає потреба в роботах тимчасового характеру, але у працедавця немає в штатному розкладі такої вакансії, він може скористатися такою послугою у нас. Для безробітного громадянина це вигідно чим, що він перебуває на обліку в центрі зайнятості та отримує допомогу по безробіттю, якщо йому призначено згідно чинного законодавства, та отримує заробітну плату за виконання тимчасових робіт у роботодавця.
Також центр зайнятості всім бажаючим допомагає освоїти нові професії.
Державній службі зайнятості, особливо в нашій області, Харківський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості має 32 ліцензовані професії, на які ми навчаємо. Тобто центр зайнятості на безкоштовній основі навчає безробітних громадян. Проживання і навчання безкоштовне.
До речі, це можуть бути не тільки люди, які перебувають на обліку у статусі безробітнього, а й працюючі.
Є в нас проекти, які фінансують ГІС, німецька компанія, в яких можуть брати участь люди, які зайняті. Тобто вони працюють і є можливість дистанційно отримати ці професії. Виноградар, плодоовочівник, то сільськогосподарське, так, на що акцент ми робимо, сільське господарство.
Для тих, хто хоче спробувати себе у підприємницькій діяльності, центр має гарну пропозицію.
Якщо у людини є бажання займатися підприємницькою діяльністю, звичайно, центр зайнятості допомагає від консультування до надання матеріальної допомоги, одноразова допомога для організації підприємницької діяльності. Навчання проходить, написання бізнес-плану, навчання в Харківському центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості в місті Харків, або написання, якщо у людини є вища освіта, економічна або суміжна галузь, тому він пише бізнес-план, і це залежить також від заробітної плати, яка в нього була. Тобто досвід роботи, стаж роботи.
Карантин вніс свої корективи у статистику перебуваючих на обліку у центрі зайнятості. Безробітних збільшилося на 40%.
Ситуація в порівнянні з 2019 роком змінилася з початку карантину. Тобто вже в квітні місяці 2020 року кількість безробітних зросла на 60%, що призвело до підвищення безробітних у статусі у нас зареєстрованих на 40%. Але ситуація змінювалася Влітку люди працювали також на сезонних роботах. Ну, на сьогодні маємо так, приріст 40%.
У центрі представлена найбільша в країні база оперативної інформації про вільні робочі місця та вакантні посади не тільки у межах міста або району, а й в інших населених пунктах України.